Чи негативно може вплинути ваша Google реклама на ваше SEO просування чи ні? Прилетіло таке запитання, і людина захотіла розібратися з цим, правильно? Тому що вона зіштовхнулася в інтернеті з двома, ну, трішки відрізняючимися думками. Одна думка в інтернеті вважає, що так негативно впливає, тому що по такі показники, як середня тривалість перебування на сайті, коефіцієнт взаємодії та ще купа показників значно, ну, можна сказати, менші, ніж SEO органіки, а інші вважають ні. Так от давайте розбиратися. А взагалі-то гуглери вже давно відповідали на це запитання. А навіть мені здається, що якісь медійні особистості з Гугла, ну, представники Гугла давали відповідь на це запитання. І навіть в справці, мені здається, що колись це було написано. Не впливає платний трафік на вашу органіку негативно. Google давно вже відрізняє окремо платний трафік, окремо органіку. І навіть якщо ви по одній мілісекунді нагенеруєте хоч 10 тисяч користувачів на ваш сайт з платної реклами, на органіку це негативно ніяк не вплине. Ну, давайте так, можна сказати, що Google реклама може навіть позитивно вплинути, але не з точки зору SEO вашого просування органічного, а з точки зору там ефекту впливу на ваші продажі чи на вашу лідогенерацію. Яким саме чином? Ну, для прикладу, ви не по всім самим цільовим запитам виходите в топи по SEO видачі, правильно, або не на перших сторінках. У вас є можливість за допомогою платної реклами вийти на верхівку першої <laughs> сторінки, відповідно, і згенерувати перехід на ваш сайт. Людина може з першого кліку купити, а може взагалі не купити, вийти з вашого сайту, зробити оцю одну секунду перебування на вашому сайті, але потім пізніше почне гуглити ваш товар чи послугу, чи навіть ваш бренд, до речі, також можуть гуглити, тому що сподобався ваш сайт навіть за одну секунду, перейти з органіки вже на ваш сайт і зробити той продаж, покупку, дзвінок чи ще що там можна на вашому сайті витворити умовно. І тут питання: Google реклама негативно вплинула чи позитивно на ваше SEO просування? З точки зору просування на першій сторінці, ну ніяк. Можливо, з точки зору більшої частотності на ваш бренд, може й позитивно, але не негативно. Google відрізняє ці поняття і вони не впливають негативно один на одного, настільки це можна прочитати в цих страшилках в інтернеті.